Потім, які у нас продукти є? Та сама контент-хата, розповсюдження українських новин, деякі зірки, зараз ми з ними будемо починати співпрацювати, в плані, треба розповсюджувати їхні відео, і це дуже дорого там через телебачення чи через якісь, я не знаю, радіо, може це хтось ділає чи не ділає. Це дуже великі суми, набагато простіше це зробити через соцмережі, і це коштує дешевше. І ми, до речі, за ті гроші, які вони дають нам за цю рекламу, не беремо нічого собі. Все віддаємо вам повністю, залежно від переглядів. Потім чисто бонусом, просто на чай вам, ми за кожні 500 тисяч переглядів платимо вам 1000 гривень. Ну так, щоб приємно було. Ну і якщо захочете, розкажемо, як створювати аккаунти з монетизацією в аккаунтах. Можете потім пізніше монетизацію собі отримати. У нас є багато студентів, які понабирали вже по 10 тисяч підписників, взагалі навіть не на своїх сторінках, поняв? Вони навіть себе не знімають.
Не на своєму контенті. Вони абсолютно так, от, зрозумійте, що вам не треба знаходити контент, у вас є база, ви виймаєте і його публікуєте, трохи перероблюючи. Блін.
Потім, дивіться, це були розмови за те, що а що люди постійно щось будуть покупати? Да, люди постійно будуть щось покупати. І як тільки ми бачимо, що якийсь продукт там стає нецікавий, ми підключаємо другий. І воно так постійно циркулює, і це абсолютно нормально. І ви, я не повірю, що ви ніколи-ніколи нічого в інтернеті не купували. А українців за кордоном дуже багато. І українців, ви не уявляєте, яка зараз є потреба мати змогу за кордону купити собі щось українське в українському просторі. А цього мало, поняв? Отака от історія. Тому це буде актуально далі тільки більше і більше і більше.